Там спрашували, що це в мене за велик. Та ось такий велик, звісно, грязнуватий, бо як ото весною там ще трошки дощики були, їздив навпростець, бачите, позакидало. Ну, скільки я сюди потух. Вже акумулятор міняли, це резину вже поміняли один скат. Це ще рідний ось стоїть, але він вже опасно на ньому їздить. Та ну вже і накатав я на ньому. Це сюди кілометра 2,5. Оце приїхав подивитися соняшник класика АВАЛОН від ЕВРОСЕМ. Ну, як можете бачити, він взагалі стікає. Цей участок я не пам'ятаю, щось я тут чи не бризнув, бо щось от сусідів побоявся. Ну, що я можу сказати? Та нічого не можу сказати. Такий страшнуватий. Ну, скільки я їздив, тільки що об'їхав кілометра два. Цей хоч, ну, вище пояса, бачите. Вище пояса, а там є таке відео, де я там знімав, де він був ще більш-менш, якби, може, вологе було, то він красивіше був. Ну, а зараз, бачите, отакий він ось. Витягується з останнього. Це тут була оранка по пшениці. 40 грамів геліантексу і клетодиму 0,4, кажеться, щось таке. Як декоративний, коротше, він. Ну, все, хоча б отакий був би, бачите, вище пояса. Погнуди. Спрашував, де брав насіння. Вони кажуть, це із-за погодних умов, що у нього стрес, із-за. Та коротше, що то холодно, ночі холодні. Таке. Ну, не знаю, що тут буде, звісно.
Може б, якби йому дощ хоча б один. Може б, щось би і було б. А так, печалька, короче, конкретно у нас з опадами оцими. Ті, що опади були, вони там випадали десь 6 мм отак. Ну, воно ж таке випало і сразу воно й висохло. Я вважаю, то не дощі. Якби дощ був такий, що пролило хорошо. Ну, маємо, що маємо. Ну, зараз десь вирвемо, де тут. Давайте. Який вирвати? Ну, оцей давайте вирвемось. Між цим ось. Подивимось. Коренева система якась. А, я її зірвав. Ну, як бачите, сухо, може, із-за того він і такий. Бачите, наче і корінь такий дебелезний. А що з ним? Незрозуміло. Ну, врожай покаже. Відео покажу, як єсть. Вчора по там їздив я, тож піонер показував, що теж такий поганенький стоїть. Стебло я розрізав, там не було нічого. Бачите. Все, більше виривати не буду, бо може і так врожаю не буде, а то ще вирвав скільки. Ну, то я в них спросив, вони мені так відповіли, що стрес, холодні, ось тля. Ось так напала. Та й було воно дійсно холодно, ночі такі дубелезні, що. Та горить він, та і все. У нас оце вже, не знаю, дня 4 або й більше. Коротше, так пече, що капець. А в тіньку, наверное, градусів 30 з чим-то, а на сонці, наверное, всі 50. Ну, такий соняшник. Нічого я тут йому не зроблю.
Хотілося б побачити, звісно, його із дощиками. Ну, нема та й нема. Такі справи, що тут ще сказати? По чистоті. Начебто чистенько. Питань нема. Це класика, класичний соняшник. Їхав тільки що, ну там по полях, чужі поля я вам показувати не буду, то воно не моє. Є навіть і хуже. Картина. Там він взагалі по коліна стоїть, десь отак. Де отам воно ложбинка є. Там, де молочай був. Ну, ще витягується він, подивимося, яка по уборці він буде. Оце от їхав він увесь отакий ось. Отак по коліна. І він стоїть рівномірний. У нас хоч більш-менш він піднявся. Може, поки повезло, що ми його сіяли тут 5 травня. А вчора я поле показував, сіяли ми 4-го. Ну, день разниці. Бо не хотіли сюди їхати, сюди тут дуже далеко їхати. Ну, коротше, от такі справи. От вам і технологія. Одні кажуть, що типа оранка, вологи запас. Ну, не знаю, може, і різниця в соняшнику. Ну, вчора, як показав піонер по дисковці, він набагато лучше виглядить, ніж цей. Не знаю. Чому так? Чому, не знаю. І тут предшественник, як її там, пшениця. От вам і різниця. Що лучше, я не знаю. В тому році піонер себе непогано показав, хоча опадів взагалі ж не було. Ну, бачите, корзинку ось викидає. Скоро вже зацвіте. Вже в следующий раз приїдемо, коли він буде цвісти, не знаю. Може повезе, дощ якийсь буде. А так, нема.
Зараз ще заїду на брата поле подивлюся, тут, ну, теж 2 гектара його. Та й буду тікати додому. Так що такі справи. Все, всім дякую, всім пока.